В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І я її ведучий Волосянко Денис. У середні віки практично кожен дім у Європі мав спеціальне холодильне приміщення, яке зазвичай розташовувалось на північній стороні. Підвал, глибока яма, ніша або навіть колодязь. Однак іноді температура в таких місцях була недостатньо низька для тривалого збереження продуктів. У 1748 році Вільям Келлен демонструє першу машину для штучного охолодження. Машина працювала в такий спосіб. Насос створив частковий вакуум. На контейнері з діетиловим ефіром при відкачуванні повітря відбувалося пониження тиску, завдяки чому діетиловий ефір починав закипати, вбираючи тепло, оточуючи повітря і охолоджуючи контейнер. Вільяму Келлену тоді вдалося створити невелику кількість льоду, однак для масового використання такий спосіб охолодження виявився занадто складним. Американський бізнесмен Томас Мор, який займався поставкою вершкового масла, представив у 1802 році прототип саморобного холодильника. Винахідник спорудив ємність з тонких листів сталі, всередині помістив камеру з дерева та обробив її хутром кролика. Простір між камерою і сталлю був заповнений льодом. У такому рефрижераторі масло не псувалося впродовж тривалого транспортування. У 1879 році німець Карл фон Лінде винаходив пристрій з компресором, що використовується для роботи аміак. Так холодильник установа могла виготовити кількість льоду. Винаходом Лінде скористувалися власники фабрик з виробництва харчових продуктів. Тоді принцип заморозки Лінде використовувався для створення складських холодильних приміщень. У 1913 році Фред Волін виготовив повноцінний холодильник для домашнього використання.